Всім привіт! Ви на каналі BEZEL. З вами, як завжди, Олексій. Сьогодні вам презентую новий бренд. Це важкий люкс, це Panerai. Він вперше на моєму каналі. Цей годинник PAM нуль нуль сім п'ять чотири, його можна буде придбати у стані, в якому ви його зараз побачите. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Історія бренду Panerai починається з тисяча вісімсот шістдесятого року, коли Джованні Panerai відкриває свій перший магазин у Флоренції на мосту Панте Алея Грація. В той час вони багато співпрацюють з В М С Італії і поставляють їм високоточні приціли. І потім вже починається їх історія з годинниками. Дуже багато вони приймали саме участь в розробці годинників для підводників. В цьому їм безпосередньо допомагала їх кваліфікація, і ще у далекому тисяча дев'ятсот шістнадцятому році вони отримали свій патент саме на RADIOMIR. RADIOMIR походження від радіопорошку, який наносився на циферблат і створював гарне свідчення індексів і цифр. Дуже пов'язане тісне їхнє, їхня взаємодія з В М С С Ш А і допомагала їм ставати більш, все більш і більш популярними. Але хто цікавився брендом Panerai, знає, що самий великий поштовх для просування цього годинникового бренду все ж таки зробив Сільвестр Сталлоне. Батько в кого був італієць, а прабабушка навіть народилася в Одесі. Саме Слай з'являвся в цих годинниках на всіляких великих, великих, великих показах або до фільмів, або просто світські вечірки, і тим самим пропагандував бренд серед великого бомонду. Годинник був великий, якраз під стать його фактурі і великому зап'ястку.
Що в цілому ми можемо сказати про цей бренд? Цей бренд – це легкий старт в світ важкого люксу. За відносно невеликі гроші ви можете отримати впізнаваємий бренд, який вам буде приносити задоволення. На мій погляд, годинник треба обирати серцем і також, щоб розмір вам підходив. В нас безпосередньо цей годинничок в розмірі сорок п'ять міліметрів. Покажу вам в кінці ролику, як він сідає на мій зап'ясток. Всередині встановлений калібр з ручним, це важливо, заводом Пі шість тисяч. Це, можна сказати, апгрейджений механізм Unitas шістдесят чотири дев'яносто сім, який має запас ходу три доби. Водозахист годинника сто метрів і має сталевий корпус в формі подушки. Він багатьом подобається. Має ось таку луковицю заводну голівку. Навкруги Panerai сформувалося ціле ком'юніті кожевників по всьому світу, які почали і зараз працюють і виготовлюють ремінці виключно для цього бренду. Це ціла філософія, тому що годинник дуже відозмінюється, якщо ви його одягаєте в інший ремінець. Цей годинник має оригінальну застібку баклю. Сам ремінець вже був замінений на пошитий індивідуально. Він в гарному стані, за бажанням ви його зможете замінити на той, який вам буде подобатися більше. Циферблат не перезавантажений, він має на дев'яти годинах стрілку секунд і годинну і хвилинну стрілку. Цей бренд визиває багато дискусій серед поціновувачів годинників. Комусь він подобається, комусь ні. Напишіть, будь ласка, ваше ставлення до цього бренду. Що б обрали ви, маючи можливість купити годинник до п'яти тисяч доларів відомих брендів? І примірка на зап'ясті сімнадцять сантиметрів.
І саме головне, годинник цей у продажу, його вартість три тисячі сімсот доларів. Ви його можете придбати, написавши мені напряму. Посилання я вам залишу під описом цього відео. Дякую вам за перегляд. Канал BEZEL. Душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей!